Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання, що тебе скоро здивує. Подивимося, як покажуть карти, приємно чи неприємно. Будемо сподіватися, що приємно здивує. І подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Що тебе скоро здивує? Для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Для людини, яка, в якої з'явився шанс піти в нове після тих обмежень, які були в неї. І це щось зв'язане, дивіться, і були обмеження, і була перемога в одній якійсь сфері, можливо, в різних сферах, але людина прагне піти в нове. Так, там, де вона повністю управлятиме своїм життям, не буде оцих обмежень, не буде коливань, то обмеження, то все відкрито. Тобто стабільність, що була. Так, людина працює з розумом, дипломатичні здібності має. Так, по королеві кубків сповнене бажання. І дивіться, оскільки тут король ще випав, можливо, нещодавно проявлявся колишній. Так, можливо, там написав щось або зателефонував, просто проявився. Так, по ієрофанту, що у нас? А ви полюбляєте, от людина така традиційна, є у вас свої правила, ви стараєтесь їх дотримуватись, любите, коли інші дотримуються цих же правил. Так, і ви зараз стоїте, от ви помітили, що для вас відкрилися якісь нові двері. Так, і скоро ви можете в них потрапити, тобто зайти. Давайте подивимося, що тебе скоро здивує. Що тебе скоро здивує, що покажуть карти. Що тебе скоро здивує. Так. А те, що появиться вихід з, як... з твого положення, дивися, це як дорога кудись, так, до доходів, до збільшення прибутків, це від темного до світлого, на покращення якась дорога або вихід з неприємного положення. Ідея є якась.
Так, можливо, людина принесе тобі цю звістку. Так, і ти будеш обдумувати, не поспішатимеш над цією ідеєю і захочеш піти в нове. Все-таки, дивись, почалась дорога, і знову у нас дорога по вісімки кубків. В нове хочеш піти. Так, от ти вирішиш скоро, що тобі або вже обдумуєш це питання, що тобі пора в щось нове, в щось краще. Можливо, не наважувалась раніше йти, бо тут дві карти дороги якраз почнеш. Ідея вже була в тебе і е, обдумувалося вже тривалий час, а зараз вирішиш піти. Так. Угу. Тобі треба побороти страхи. Можливо, не наважувалася якраз, бо боялася піти в нове. Ну, старе ж уже, я до нього звикла, ем, мені так простіше. Так, по карті суд відродження, навіть дивіться, якщо ви багато чогось робили, щоб вкластись і для цього не підставляли інших людей, тобто з честю, совістю працювали, то у вас іде збільшення доходів. Так, король кубків до вас іде. Це людина може бути рак, скорпіон, риби, або людина, чоловік, дорослий чоловік, врівноважений, самостійний, емоційно зрілий, ем, романтик і дуже добре відчуває емоції, почуття інших людей. Так, тут ви сповнюєтесь по дев'ятки пентаклів, дивіться, фінансове становище у вас покращується. І е, працюєте з розумом. От щось відбудеться приємне, ви відчуватимете себе жінкою коханою, е, будете доглядати за собою. Так, і переможете своїх ворогів, підете в нове, де ви переможете своїх ворогів. Знання будете, як, або отримаєте, або хтось підкаже, якийсь, якась людина, яка стане як вашим вчителем, наставником. Можливо, якусь думку, ідею ви почуєте і ви її розвиватимете. Або ви певний час будете от полюблятимете, або на самоті побути. Є такі люди, які інколи полюбляють ем, самотність, або просто будете набиратися мудрості для того, щоб знайти вихід з певного положення. Так, по карті диявол вам ще може бути е, пристрасті. Це не тільки страх. Це ви підете в цю дорогу пристрасно, тобто з прискоренням, зі збільшенням енергії. Так, що тебе скоро здивує?
Що тебе скоро здивує? Все-таки відкриються двері. Дивіться, ідея одна у вас була, знову ж друга. Ви нещодавно одну ідею вже свою реалізували, обдумуєте другу, але цю ідею вже вам легше реалізовувати, тому що ви знаєте, куди йшли, йти, вам видно, ви вже працюєте, підказок багато з зовнішнього світу, вона вам надходить, як вам робити. От самі обставини так складаються, що вам як вказують дорогу. По сімки мечів, дивіться, забираєте всі свої е, уміння, навики, здобутки, так, і вам відкриваються двері. Ви виходите начебто з клітки, е, ну, це як свобода, так, звільнюєтесь від чогось. Так, а тут ви вже королева жезлова. Дивіться, або е, це ви, лев, овен, стрілець вогняних стихій така. Так, або це жінка у вас на порозі. З нею, можливо, будете працювати, реалізовувати ідею. Так, дивіться, тут ви будете з кількома людьми. Можливо, тут трійка. А ну, щас ще подивимося. Ага. Так, ну якби тут було дві трійки, я б сказала, любовний трикутник, але тут такого немає. Е, можливо, просто ви будете працювати з цими обома людьми, або працюватимете з жінкою, а король кубковий буде підказувати. Можливо, це якраз ваш партнер буде. Новий може бути партнер, може бути ваш партнер. І дивіться, йде вам щастя, радість, сімейне щастя, задоволення. А ну, йде до, до когось пропозиція. Королева кубків, да, для, для когось іде пропозиція руки і серця, так, одружитися. Так, і зміниться щось. Тобто, можливо, ви такого ніколи не відчували. От щастя буває різне. От раніше ти вважав, що ти щасливий, зараз, коли ти відчуваєш ці емоції, тебе оточують певні люди, ти розумієш, що раніше ти такого не відчував, що це справжнє тепер. Оце справжнє щастя, задоволення, радість, сімейне щастя. Так, нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.